Друзі, всім доброго ранку! Тримайте від мене новий відосик на тему робота з історичними джерелами. Беріть з собою солоденьке із чайочком, слухайте уважно, а я починаю для вас розповідь. Наші предки під час первісного суспільства не вміли нічого робити, але згодом навчилися. Історія від первісного суспільства віддалена від нас на понад сотні тисяч років тому. Тому що ця держава була досить давно заснована. Наші історики дізнались тільки 10-20% всієї інформації від первісного суспільства. А вам подобаються епохи первісного суспільства? Зараз побачите. Колись Туй відправився на полювання з їхніми воїнами, ними предками, і тому перед тим, ніж полювати, вони створювали багато стріл, ножів і багато чого іншого. І тоді вони починали вже полювати. Наші предки в той час виготовляли бутси із шкури лося. Вони вирізали шкуру лося, шили її і прикріпляли ременем до ноги. Тоді це було для них нормальним. Але для нас це таке може показатись не дуже. Наші предки колись відправлялись на полювання. Вони створювали паски різні, щоб полювати було краще. І коли вони побачили свою якусь здобичу, то вони почали за нею ганятися і пробувати її наздогнати. Тоді ті часи були такі, ну такі, трішки складні і не дуже цікаві. А зараз часи вже набагато кращі, так що ми маємо це цінувати. Друзі, якщо вам відео було цікавим, ставимо лайки, коментуємо і пишемо в коментарях, що мені ще зняти. І не забуваємо про підписку. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня і всім па-па!